Жила була на світі дівчина, і звали її Україною. Дівчина така чарівлива, що ніхто ні під зорями, ні під сонцем такої не бачив. І гнучка, мов тополина, і розкішна, мов калина, і вродлива, як весна буйнотравна.
І привітна, як літо ласкаве, і щедра, як осінь багряна, і палка, як зима рум'яна. А тільки та врода незрівняна викликала воколо не втіху, не радість, а заздрість. А добре слово дівчини та її серце співчутливе пробуджували чомусь не чулість та ніжність, а загребущість та хижість. І приходили усякі злюки лихотворні, зайди непоборні, і мучили її, і терзали, і нівечили, і топтали, і калічили, і четвертували.
А Україна поплаче дрібненько, западе в землю глибоченько, а далі з якогось шматочка знову відродиться і знову буяє і красується, як вишня в садочку. А чому, питаєш ти? А тому, що на ціле окіло тих злюк лихотворних, зайд непоборних завжди знаходилось потрібне число лицарів, таких, що й життя не шкодували заради неї.